Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Староста був здивований тим, що сталося. Вино на весіллі було смачне. Але воно не саме по собі таке стало, то Христос перемінив воду на вино. Якщо ми звертаємося до Христа Господа, то Він перемінює те, що в нас недосконале, на святе, на добре. І завжди треба до Христа приходити з нашими бідами, очікуваннями і просити Богородицю, щоб за нас благала Христа Господа. Бо й досі зберіг Христос для нас свої чуда, благословення. Ти ж добре вино зберіг досі, каже староста. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього. Якщо ми думаємо, що тільки колись в нашому житті, чи десь колись були чуда, і вже не надіємося на Божу допомогу, то ми не знаємо і не розуміємо Божого милосердя, Божої опіки, доброти. Бог є безмежно щедрий і дбає про нас, і нас любить. Тож і досі Він зберіг для нас великі чуда, свою допомогу, свою благодать. Тільки треба приходити до Христа Господа і приймати Його діяння, Його любов, і не сумніватися, що Він є з нами на нашій стороні і нам допоможе. Вина не мають, каже мати Ісуса до Христа Господа. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Тоді ще не прийшла година Христової смерті на хресті, викуплення людства з гріха. А тепер же ця година прийшла. І тоді, хоча ще не прийшла та година спасіння людства, ще Христос не віддав своє життя на Голгофі.
І Він чинив чудо і перемінив воду на вино. То тим паче тепер, коли вже та година прийшла і здійснилося на хресті спасіння людства, Христос віддав своє життя за нас, і ми вже живемо в час Божих благословень, і через тайну хрещення, миропомазання, маємо ласку Святого Духа, з'єднані з Господом Богом, Тройці Єдиним. І прийшла та година, щоб ми жили свято, щоб ми приймали від Господа Бога переміну нашого прісного життя, наших недосконалостей на те, що Богові миле і угодне, на те, щоб ми виконували волю Господню, щоб любили Бога понад усе, понад усе і жили свято. Що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година, каже Христос Бог. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже, вам робіть. Богородиця знає, що Ісус є милосердний, добрий, тому вона навіть не впрошує Христа Ісуса, щоб Він зробив чудо, перемінив воду на вино. А зразу каже слугам, ідіть до Ісуса, Він все зробить. Але слухайтесь Його, те, що скаже, робіть. Так і ми, коли приходимо до Христа Господа, повинні вірити в Його милосердя і знати, що Він нам не відмовить, що не треба Його впрошувати, а Він вже дав нам бажання в серці до Нього звернутися і хоче дати, дати нам велику благодать, нам допомогти. І все, що нам скаже, треба робити. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже, вам робіть. І що тільки каже нам Ісус, те й робімо. Те, що кажуть люди, в тому чи іншому шукати порятунку в тих чи інших людях чи справах, чи в тій чи іншій життєвій позиції, ми ж все ж таки звертаємося до Христа Бога, і те, що Він скаже, те робім, і те принесе Боже чудо в наше життя, Боже благословення, Божу допомогу. Бо якщо ми не робимо те, що Господь Бог каже, тоді живемо в гріхах, понищені злом, своїм егоїзмом, нездоровими стосунками, неправильними очікуваннями, наріканнями і чимось іншим поганим і злим. Що тільки скаже вам робіть. Богородиця знає, що треба робити те, що каже Христос Бог.
Так і ми повинні робити те, що говорить Господь Бог, чи свої заповіді, через науку католицької церкви, через католицьку моральність, духовність, через церковний уряд, через римського архієрея. Робімо все те, що каже Господь Бог. Це на славу Божу для нашого добра, і це є вияв Божого милосердя до нас. Якщо б ми робили те, що говорить нам Бог, якщо б ми жили згідно Божих законів, то ми б так тяжко не бідували і не мали б стільки різних страждань, нещасть, відкинення, поневолень, захворювань і іншого зла. Потрібно нам робити те, що каже Бог, тому що наша грішна людська природа понищена різними гріхами, у нас зроджуються грішні бажання, думки, погане відношення до ближніх, невірність щодо Бога і що інше, грішне, нездорове, бездуховне. А також грішні люди часом спонукають до гріхів, провокують, зваблюють. І ще й злі духи дають різні спокуси, щоб нас відвернути від Бога і ввести в стан тяжкого гріха. Напевно, по житті не раз ми слухалися того всього недоброго, грішного, шукають люди, чи злі духи нашіптують, чи наша грішна природа спонукає до чогось поганого, і робили різноманітні гріхи. Треба нам зовсім по-іншому дивитися на життя і тепер слухати тільки того, що каже Господь Бог. Мати його мовила, Богородиця каже, що тільки скаже вам, робіть, що тільки скаже Ісус, те й робіть. Якщо ми будемо когось іншого слухати, не Господа Бога, то будемо мати біду в житті. Підемо нікуди, на манівці, грішні залежності, матеріалізм, ідолопоклонство, грішні розмови і справи. Тож треба думати, що ми робимо, що хочемо осягнути. Хочемо бути з Богом в святості, бажаємо спасти свою душу, і тут на землі хочемо чинити добро, виконувати волю Господню. І треба нам слухатись Господа Бога. Що тільки скаже вам, робіть. Якщо люди щось грішне пропонують, і нам щось грішне хочеться робити, то маємо те все відкинути і бути вірні Богові, просити Господа Бога про допомогу і вибирати дотримання Божих законів, бути слухняними Святому Духові. Хтось каже, а я ходжу до церкви, я себе вважаю порядною людиною, чи навіть релігійною, чому таке в мене нещастя, біди, захворювання, невдачі? Та тому, що не робимо те, що каже Господь Бог. Фарисеї ходили до церкви, книжники, а Ісуса в більшості вони не сприйняли.
виступали проти нього, казали, що він не Месія. Первосвященники теж мали би сприйняти Христа Господа як Сина Божого, як довгоочікуваного, довгоочікуваного Спасителя, Месію, але вони теж в гордості своїй, бездуховності не впізнали в ньому Христа Спасителя, не повірили, що Він Бог, і викинули Його з свого життя, прирікши Його на розп'яття, засудивши на смерть на хресті. Нам треба вчитися жити по-Божому, щоб ми йшли до Божого храму, не тільки щоб все було по-нашому, або як кажуть грішні люди, чи злі духи нашіптують, а щоб ми йшли до Божого храму, приймали тіло кров Христа в Євхаристії і хотіли жити по-Божому, так як вчить Дух Святий, через Слово Боже, через науку Католицької церкви, через душпастерів. Потрібно нам робити все, що каже Господь Бог. Тоді будемо успішні, благословенні, охоронені від зла, будемо чинити багато добра, будемо радіти Господом, будемо святими.